Вітаю всіх, друзі, DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо про новини Notcoin, а саме, що ми можемо робити з нашими монетами та яка ціна Notcoin може бути в подальшому. Вчора вийшли додаткові новини в Телеграмі, те, що ми можемо зарані вивести монети Notcoin на одну із бірж і в подальшому при листингу їх продати. Але наголошую, це можуть зробити зараз лише ті люди, які мають преміум аккаунт, тому що багато людей писало, в яких немає преміум аккаунта, що в них немає додаткового функціоналу. В мене є преміум аккаунт, тому я зараз вам все покажу наглядно, як виглядає. Можете звернути вашу увагу, що ви також зможете вивести монети на Telegram Wallet. Також те, що нам говорили розробники, що при наступній фазі, саме другій, коли буде листинг, нам дадуть можливість в подальшому залишитись в проєкті та розвиватись і отримати набагато більше благ, чим це було раніше. Тому мене цікавить саме друга фаза, і я хочу розвиватися в даному напрямку, тому я не буду продавати свої монети. Але вам покажу, як можна вивести монети, продати, тому вибір буде лише за вами. Можете побачити, що нам обіцяють різні рівні, а саме бронзовий, срібний, золотий, і на кожному рівні у нас буде можливість отримати додатково ще монети за якусь активність конкретно. А саме ми зможемо застейкати монети і відповідно за рахунок цього отримати рівень, будемо виконувати різні активності і будемо, як ви бачите, отримувати за годину енну кількість монет. Давайте зараз перейдемо саме в Notcoin і я вам покажу, як це все виглядає. Переходимо в Notcoin, відкриваю основну сторінку Notcoin, і ви можете побачити, ось так у вас буде виглядати ваш баланс, скільки у вас є. І відповідно тут показується ваш рівень. Зараз у мене рівень бронза. Цей рівень можна підняти. Що для цього потрібно зробити? Просто застейкати ваші монети. Якщо ви це зробите до шістнадцятого числа, то вам ще дадуть набагато вищий рівень, тобто ви зможете отримати набагато більше монет і набагато більше можливостей. Перше, я вам хочу показати, як вивести саме з Telegram-бота Notcoin ваші монети на одну з бірж. Для цього ви нажимаєте сюди. Далі ви можете обрати або вивести на біржу, або перевести в кошельок в Telegram. Ви хочете вивести на біржу, тому що в більшості випадках ви будете його продавати. І саме за це у вас є комісія півтора процента, тобто від тої суми, яку ви будете виводити. Ви нажимаєте ОК. Далі обираєте ту біржу, на яку ви хочете вивести, і у вас показується знову, що у вас буде півтора процента комісія. Нажимаєте на bybit, до прикладу. Вивести сюди. В подальшому у вас питається, чи є аккаунт. Якщо немає аккаунта, ви його можете зробити. І краще все-таки пройти реєстрацію та верифікацію, щоб не було в подальшому ніяких проблем. Так, в мене є аккаунт, я підтверджую. Ось сюди вам потрібно вставити ваш депозит. І як його отримати? Ви заходите на біржу Binance, коли ви пройшли вже реєстрацію, нажимаєте кнопку «Поповнити». В подальшому ось тут ви прописуєте not. Коли ви прописали not, нажимаєте сюди, і у вас показується ваша мережа і підтвердити. Ось ваш електронний адрес. Тобто ви цей електронний адрес обводите, переходите в ваш Telegram та вставляєте його.
І далі мему вставляєте. Мему обов'язково потрібно ставити. Якщо ви це мему не вставите, то в подальшому у вас можуть бути проблеми, і все скоріше вам навіть не дадуть вивести. Вставляєте мему і нажимаєте далі. І після чого у вас вже буде інформація, що ви зможете відправити ваші монети, і ваші монети прийдуть саме шістнадцятого числа при листингу, і відповідно ви зможете продати. Мене цей варіант абсолютно не цікавить, але я вам його показав, якщо ви захочете продати ваші монети. Мене цікавить момент саме в наступній другій фазі, тому що там буде набагато більше активності різних, і я відповідно хочу застейкати свої монети. Відповідно, я хочу підняти свій рівень. Для цього мені потрібно що зробити? Примножити notcoin. Можна застейкати на тридцять днів і заробити набагато більше. Так, я це хочу зробити. Нажимаю ОК. І ви можете побачити, що мені саме дають стейкінг на зараз таку суму, тобто якщо я сюди зайду, изучайте, зарабатывайте больше, доступ к gold пулам, і стейкінг буде у мене активний до десятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто на один місяць. Мене цікавлять деталі. Вчора їх ще не було, але зараз вони вже появились. І зараз ми з вами якраз по них і пройдемось. Можемо перевести на українську мову і можете побачити. У нас йде зараз нова модель Notcoin. Тобто ми будемо досліджувати веб три галузь саме криптовалюти. І знову ж таки, зверніть увагу, саме класне те, що тут зараз будуть заходити різні проекти, тобто різні люди, які мають якісь свої цікаві ідеї, мають якісь свої проекти саме з криптовалютою, з більшою долею вирогідності будуть пов'язані, будуть купляти на ринку при листингу монети. Відповідно, ціна актива що буде? Зростати, тому що більшість проєктів захочуть сюди зайти, тому що тут величезна аудиторія. І якщо отримувати якусь рекламу на тридцять п'ять мільйонів людей, то відповідно це дієво робити саме в криптовалютній сфері, в криптовалютній аудиторії, яка одна із найбільших на телеграм-просторах. І це, по суті, є notcoin. І є у вас можливість викупляти ці монети, якщо у вас є проекти, заходити сюди. Тобто проекти будуть викупляти монети по ринку, ціна актива з більшою долею вірогідності буде рости. Можливо, не одразу, тому що при листингу все-таки більшість людей, я думаю, будуть зливати свої монети, особливо які не в курсі крипти, які хочуть отримати пару доларів. Але ті люди, які розуміють цінність монети, цінність проекта, відповідно, вони навпаки не будуть зливати свої монети, а будуть докупляти. Я знаю вже багато людей, які будуть докупляти там від сорока до п'ятдесяти тисяч доларів і більше. Тому проекти зайшли, купили по ринку монети. Відповідно, ці монети вони заносять в сам проект Notcoin. Далі Notcoin розподіляє ці монети вже між нами за рахунок того рівня, який ми будемо мати, а саме за стейкінг, який ми будемо в подальшому мати, ми будемо отримувати за завдання монети за годину, там, де це все зараз якраз вказано було, і буде в нас ще дефляційна модель. Тобто ви розумієте, що при дефляційній моделі монети будуть згорати, тобто цінність монети ще буде більше рости. І немає ніякої казни. Тобто виходить так, що а, самі розробники Notcoin, вони не мають якихось додаткових монет, вони не можуть їх друкувати, тобто вони не будуть, по суті, а, міняти фонтики на гроші. Тобто цей проект дійсно має прозорий Механізм, який дійсно підходить всім, і це досить класно, тому що є можливість просто із повітря заробити класні фінанси і в подальшому, наприклад, зайти в ті ж самі альткоїни, а коли ще біток пролив там, до прикладу, до п'ятдесяти-сорока п'яти тисяч доларів, і після чого на цьому ще також добре заробити. Тому ті люди, які не мають можливості заробити великі фінанси, у вас така можливість появляється, головне, цю можливість не втрачайте. Чому я вважаю, що ціна NOTCOIN буде в подальшому ставати все дорожчою і дорожчою, тому що грамотно побудована модель, грамотно побудована модель із проектами партнерів, які будуть сюди заходити, відповідно, щоб отримати рекламу, від-, отримати якусь активність на свої проекти, вони будуть заходити якраз через Notcoin. Відповідно, цінність Notcoin буде також зростати. Тому у нас є можливість зараз розвиватися в цьому напрямку, і ціна Notcoin з більшою долею вірогідності може коштувати і більше одного долара. Як би це смішно зараз конкретно не виглядало, але це реально. Згадайте, коли була ціна біткоїна по одному долару. Яка зараз ціна, ви бачите самі. Нічого нереального немає, все в світі можливо, тим більше, коли є грамотна команда, є грамотно все продумано. І ви можете побачити, як це все буде виглядати. Тобто ви будете бачити, який у вас буде рівень, саме у вас буде золотий рівень, до прикладу, буде показуватися, яка кількість монет у вас є, скільки ви заробили, скільки ви заробляєте за годину, і відповідно ось будуть різні завдання. Досить класно, що можна це все подивитися, ось наші будуть рівні, тобто є бронзовий, є срібний, є золотий та платиновий. Я зараз хочу взяти собі саме золотий, і ви можете побачити, ось наші рівні показуються. Якщо ви перемістите свій баланс на тридцять днів до шістнадцятого травня, ви отримаєте підвищений рівень, який збільшить винагороду на кілька разів. Тому я це зараз зроблю саме до шістнадцятого травня, так як у мене є Telegram Premium, і покажу вам, як це все буде виглядати. І спеціальна пропозиція перед листом. Поставте свій баланс на тридцять днів зараз, щоб досягти високого рівня, який дає вам доступ до деяких зі значно більшими винагородами. Ну, в принципі, ось, давайте зараз це все пробувати і тестити, як це все буде виглядати. Я хочу застейкати, нажимаю застейкати і нажимаю підтвердіть стейкінг. Все, тепер в мене показується, що в мене вже третій рівень gold, і в мене він залишиться на тридцять днів стейкінг токенів. Окей? Ви можете побачити, що я перевів свої монети саме в стейкінг, і в мене показується інформація. І все, що буде приходити на баланс в цей час, також буде попадати в стейкінг. Тобто ті NOTCOIN, які я ще буду додатково заробляти, вони будуть одразу падати мені в основний баланс стейкінгу, і я буду ще більше на цьому заробляти. І це поки, як ви бачите, мала доля інформації, що є. В подальшому, я думаю, буде ще набагато більше інформації, ще колосальніший розвиток. І вони хочуть реалізувати в Телеграмі біржу, яка є централізована і децентралізована. Тобто до цього ще ніхто абсолютно це не робив. Зараз є такий проект, як Blum, це люди якби із Binance, але поки потенційно вони ще не вийшли на той високий рівень. Тому саме в Notcoin є дуже величезний потенціал, те, що монета дійсно може коштувати набагато більше одного долара.
І ви бачите, як це все буде розвиватися. Я обрав саме розвиток і обираю другу фазу. Діло за вами, вибирайте те, що вам до вподоби. Можливо, ціна буде за сорок тисяч коштувати і порядка і п'ятсот доларів, і тисячу, і дві тисячі доларів. Але на даний момент я хочу розвиватися і в подальшому я зможу ці ж самі монети вивести і заробити на цьому ще набагато більше. Тому я не бачу сенсу одразу зливати ці монети. Навпаки, бачу сенс ще при зливах, коли будуть монети в подальшому падати дуже сильно, їх ще докупляти. Але це не рекомендація від мене, щоб ви робили якісь дії, тому що все, що ви робите, відповідальність завжди лежить на вас. Також, друзі, не забувайте підписуватися на DEFI U A, підтримувати нас, тому що це дуже важливо для нас. Підтримка, лайк, коментарі – це важливо для того, щоб наш YouTube канал просувався на просторах YouTube. Всім дякую за перегляди.